Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. Цього разу ми мали в роботі Lexus R C дві тисячі сімнадцятого року, доволі рідкісна модель автомобіля, але для нас це не проблема. Теж дооснастили штатну мультимедійну систему додатковим блоком і таким чином дооснастили її додатковим функціоналом. Тобто, друзі, наша штатна мультимедійна система, котра виглядає у нас отаким от чином. Вісьмидюймовий екранчик з шайбою керування у вигляді тачпад. Ще в цих автомобілях можлива мультимедіа, де шайба керування у вигляді шайби. Це саме комплектація з тачпадом, але, повторюся, це не проблема. Теж дооснащується додатковим блоком, що ми і зробили, про що саме відео. Тобто штатна мультимедіа, штатний е, головний пристрій залишається в оригіналі, нічого в автомобілі не змінюється, все залишається в заводі. При натисканні кнопочки меню нам переходить в інтерфейс, де, де є Apple CarPlay або AndroidAuto, в залежності від вашого телефону, котрий ви використовуєте. Отже, CarPlay. Що таке CarPlay, навіщо він треба? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me, будь-який навігаційний додаток, він доступний в Apple CarPlay, це реально зручно, більше немає необхідності вішати сюди телефон або тримати його в руках з якоюсь навігацією. Будь-яка навігація тепер на оригінальному екрані цього автомобіля. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні подкасти, радіопрограми, теж в інтерфейсі вашого телефону, все синхронізовано з вашим телефоном, тобто ваші плейлисти, треки, все-все-все так, як в вашому телефоні. Телефонні дзвінки також є в Apple CarPlay з вашими улюбленими, недавніми контактами, можете попросити Siri когось набрати. І є ще месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, де можна робити телефонні дзвінки, але не доволі зручно, доволі незручно листуватися. Тобто, повторюся, телефонні дзвінки можна, листування тільки через Siri, політика безпеки Apple буде надиктовувати Siri повідомлення, котре вам прийшло. В першу чергу, друзі, навігація Google Карта, Waze, все доступно в Apple CarPlay. Давайте ми протестимо навігацію. Вулиця Михайла Бойчука, сорок три. І нам прокладає маршрут на вулицю Михайла Бойчука, сорок три. Друзі, це наша адреса в Києві. Якщо ви нас шукаєте, то можете знайти по, ці, по цьому адресу. Тобто все максимально інтегровано, друзі. Ми бачимо, що у нас керування штатним джойстиком, у нас підтягуються голосові підсказки, підтягується мікрофон, обладнання нас чує, каже нам, якщо колись щось треба. Тобто реально зручно, штатна мультимедіа не змінюється, а лише дооснащується додатковим блоком. Давайте ще протестимо музикальні додатки, наприклад, Apple Music. Ми використовуємо, включимо трек, послухаємо тільки звук.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Допоможе З С У.
Звук е, передається весь по Bluetooth з'єднанню телефона з головним пристроєм. Тобто, якщо раніше ми використовували A U X источник, то зараз в цих автомобілях весь звук транслюється через Bluetooth з'єднання, що є супер, що є прикольним, тому що е, Bluetooth з'єднання має доволі гарну якість звучання, е, навігаційні підсказки, Siri, тепер все працює по Bluetooth з'єднанню. Тобто ви сіли в автомобіль, нічого не вибираєте, жодного источника, окрім Bluetooth, включили CarPlay і насолоджуєтесь чудовим звучанням з усіма звуковими підсказками, все, що треба, як треба. Е, Друзі, реально зручно, реально оновлюється штатна мультимедійна система корисним функціоналом, котрий, повторюся, максимально інтегрований в цей автомобіль. Керування у нас штатним джойстиком, е, працюють кнопки на кермі, е, перехід в оригінальну задню камеру, вийдя в реверс, вийдя в паркінг, автоматично переходить в CarPlay. Наше об'я- обладнання під'єднується по CAN-шині і таким чином бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити. Е, Отже, реально зручно, реально при збереженні штатного функціоналу ви отримуєте додатковий функціонал. В будь-який момент е, функціонал штатної мультимедійної системи, він доступний. Е, Класно, реально радимо е, оновлювати таким чином ваш автомобіль, бо все працює чітко, все працює так, як має працювати. Що ще, окрім Apple CarPlay, е, є AndroidAuto, також е, такий же майже функціонал тільки для е, власників Android-телефонів. Е, Ще є можливість під'єднати задню і передню камеру в наше обладнання, тому що є відеовходи в цьому автомобілі. Нам не, це не треба було робити, бо є оригінальна задня камера. Але якщо в вашому автомобілі задньої камери немає, то за допомогою нашого обладнання його можна дооснастити цим е, девайсом, а саме задньою і передньою камерою. Друзі, все максимально інтегровано, все працює чітко, все працює так, як має працювати. Ми, компанія CarPlay Ukraine, знаходимося в Києві на вулиці Михайла Бойчука, але у нас є представництво в різних містах України, тому контактуйте з нами, заходьте на наш сайт carplay точка in точка ua, там ви можете залишити свою заявку, е, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, або там є наші контактні дані. Е, Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі. Підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram, TikTok. Е, Ось, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Якщо вам треба рішення на вашу мультимедійну систему, звертайтесь.